На Київщині оцифрували старовинний млин для створення його 3D-моделі. У селі Пустовіти завершили фотограметричну зйомку історичного вітряка, відомого як Млин Дриги, про який ми вже розповідали раніше. Зйомку виконала команда «Україна Інкогніта». Цей метод передбачає створення точної тривимірної моделі об'єкта на основі серії фотографій. Технологія широко використовується в архітектурі і дозволяє зберегти цифрову копію об'єкта, зафіксувавши всі деталі та відтворити їх з максимальною точністю. В рамках проєкту зробили 3690 фотографій з дрона, з землі та всередині вітряка. З них створять цифрову 3D-модель споруди. Також планується 3D-друк окремих частин механізмів для складання навчального макету вітряка висотою 50-60 см. Макет буде з підсвіткою кожного поверху і з можливістю зазирнути всередину. Проєкт також передбачає створення експозиції у Миронівському краєзнавчому музеї. Вона буде присвячена млину, родині Кузьми Дриги та млинарству на Київщині. Це все реалізують за підтримки благодійного фонду МГП.